За кермом позашляховика, який збив двадцятивосьмирічного жителя Глевахи, сидів сам Андрій Медведєв. Про, е, проте, за результатами судмедекспертизи, в смерті чоловіка винен не відомий тенісист, а водій фури. Я нагадаю, у другій ночі на зебрі джип збив перехожого, той перелетів через авто і потрапив під колеса ще двох машин. Позашляховик з місця пригоди зник, сам Медведєв переконував, за кермом був не він.
двадцятивосьмирічний загиблий Андрій Зіньковський повертався зі зміни з заправки. На переході його збив позашляховик. Ударом Андрія відкинуло під інші машини. Висновок експертів: він загинув не тому, що його протаранив ленд-крузер спортсмена, а тому, що після цього чоловіка кинуло під колеса вантажівки.
Смерть пішохода настала від того, що його переїхав вантажний автомобіль.
Нині кримінальну справу порушено не конкретно проти когось, а за фактом загибелі людини. У міліції не виключають, Медведєва можуть звинуватити не у навмисному вбивстві, а у ненавмисному нанесенні тілесних ушкоджень. А за таке можна і штрафом або умовним терміном відбутися, або й взагалі спробувати піти на мирову з рідними загиблого.
Тогда не будет э, обвинительного приговора суда, будет постановление о закрытии дела по нереабилитирующим обстоятельствам. То есть, грубо говоря, фактически человек может вообще избежать любого наказания.
Коментувати ситуацію Андрій Медведєв відмовляється до зустрічі зі слідчим, яка призначена на завтра.
Ну, пока мне нечего сказать. Девушка, все, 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 все. Я, я все сказал, все, что мог.
Дружина ж загиблого Наталя, яка залишилась з восьмирічним сином, переконує, у смерті її чоловіка винен саме тенісист.
Много кто э, это видел и говорил, что кости вообще там трещали вовсю. Коли його машина збила. Именно медведей. Медведев.
Експерти не виключають, що за ґрати може сісти водій фури. Якщо точно доведуть, що Андрій загинув під колесами саме його вантажівки, йому світить від трьох до восьми років. Ольга Максимова, Олександр Павленко, Т С Н один плюс один.